Всім привіт! Сьогодні дивимось 19 серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. В минулій серії у нас прибув до школи вчителем брат Сано. І він, якщо чесно, по атмосфері як якийсь злодій. Поки що, звичайно, він, знаєте, здержано себе проявляє і не показує, для чого він справді тут. Ну, побачимо. Чи якось він полюбить теж аби і заспокоїться, чи може в нас буде якась навіть міні-арка, що він якось Сано захоче забрати зі тої школи. Ну і що сенсей впав в відчай з того, що він краще вчить. Хоча а в Абе теж є свій шарм, знаєте, такий міні Онідзука для молодшої школи, <laughs> можна сказати. Ну ладно, побачимо, що буде в цій серії. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тут вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це на сценарій, там де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня копійка залишиться, можете мені закинути, посилання в описі під відео є. Буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Нічого собі, що він придумав. <laughs> По-моєму, дівчата йому за це в лоба зарядять. За такі костюмчики. Хоча я б теж не проти був би. А то у нас ця пляжна серія така маленька була. А від такого я б відмовився, якщо чесно. Краще вже, знаєте, якесь просто чисто закрите, знаєте. Це кафешка дворецьких. Ніж дивитися, як хлопці так одягнені. Хоча для дівчачої аудиторії, можливо, і нормально буде. <laughs> Мені здається, можливо, вони просто стандартно виберуть. Це кафешку жахів. От цікаво все ж таки, звідки в нього цей шрам. По-моєму, ми, кстати, перший раз, якщо чесно, побачили лице. Хоч трохи. Походу, занадто гаряче вони спорили про те, що вибрати.
Або стандартно, знаєте, такояки якісь продавати. Чи щось типу того. Омурайсу. Кафе з покоївками. І дворецькими. Типу, коротше, вся стандартна тема японських анімешок про школу. До поїзду йокаїв. А, якщо чесно, навіть прикольна фігня, типу, поїзд який є, знаєте, і зроблений під якісь хеллоуінські тематики йокаїв. Цікаво, може в Японії є такі поїзди, хоча я сумніваюсь. Ну, все ж таки він ще залишився, як вчителю. Який кріповий це розповідач. Ну ладно, поїзд, хоч і виглядає пошарпано, але не так кріпово, як я думав, зараз проїде. Хоча, може, це поїзд Йокай буде якийсь, типу. Ну да, виглядає як з минулого століття поїзд. Трохи.
А? Невже то брат був? Блін, хто тут забіг? А, ні. А то по волоссю мені здалося. Щось, по-моєму, цей потяг проїде або буде їхати не туди, куди їм потрібно. Що таке відчуття, що вони летять, не знаю. А? Невже зараз війська сюди зайде якось? А що миленько виглядає. По-моєму, комусь це не сподобається. Але, походу, вони неправильно зрозуміли. <laughs> А взагалі, як виявити неповнолітніх у плані йокаїв? Їм ж всім має бути більш-менш непогано так років. Нема батьків, я так розумію. Я так розумію, в опенінгу те, і ми тут бачимо це. Цю каблучку. А, тому він не дивився там в тому моменті в опенінгу на місто, і там кладовище ще було. Дехто ж, по-моєму, і бачив їх. Сано, по-моєму, і Зашики.
Вообще звучить крипово. Міг би про це і не розказувати. <laughs> При всіх, блін. <laughs> Тепер і точно розкриватись не треба. О, вони ще й в тунель заїхали, неспроста це. Що приїхали, по-моєму, в якусь цю станцію три четверті в Гаррі Поттері. Не очікував тут таке. Це хтось цікаво прикалується, чи що в біса відбувається? По-моєму, єдиний, хто більш-менш може з цим стати, напевно, це тільки АБ. О, що, все, поїхали. Зараз він ще пропаде. <laughs> Теж якийсь тип юкає, чи це просто запрограмована якась фігня зачарована. Якось підозріла його реакція. Нічого собі. Ну і що, в космос, блін, кудись піднялися. По-моєму, ми в якомусь іншому аніме. Якийсь хоррор-трилер почався. Хто це в біса такий? А, блін, це ж той вчитель. <laughs> Він коли тако зробив, в нього ще косички тої не видно, я взагалі його не впізнав, блін.
<laughs> Коротше, він недолюблює полуюкаїв якихось по півюкаїв. Який поїзд, блін, дискримінаційний. Вообще крипово виглядає. <laughs> Що він йому вколов? Цікаво все ж таки, хто за цим всім стоїть, бо поїзд сам по собі то небезпечна фігня. Нормально, вони тут повеселилися. Якось поїзд, по-моєму, збільшується і збільшується в кількості вагонів. Або вони в якійсь паралельній цій всесвіті. Або під галюцинаціями всякими. Вообще криповенько виглядає. <laughs> Невже він зараз своєю харизмою і цими компліментами <laughs> вибереться з той фігні? Нормально, тепер вони. Ну добре ж хоча б з ними пішов, якщо він має справитись в критичній ситуації з його силами. Ну, бачу, Бог зразу пішов в діло. Невже все ж таки він відповідальний за це? Я, в принципі, помітив, коли вони тільки заходили в поїзд, як він відреагував, але я подумав, може він зразу помітив щось, але не зупинив їх. Нормально. Провоцирує їх. <laughs> Приколісти, блін. Вообще, надіюсь, там немає десь якоїсь балки, яка їх скине. Бо він тільки собі шкодить, якщо він справді якийсь юкай поїзд.
Все ж таки, якось випустили. Випутали з тої ситуації вони. Вау, нічого собі. <laughs> Але побачимо, що вийде. А вже схоже на те, знаєте, коли ми розказували історію першої появи Йокаїв чи щось типу того в якійсь 17-й серії, по-моєму. Там, де на першому, на якійсь люди з'явилися очі. Вдруг це якось стосується того. Ну, мені здається, що Ебісу він зразу це все помітив, але все рівно нікого не зупинив, щоб, знаєте, перевірити або щось типу того, як він виплутається з ситуації. Або щоб їх це порішили, в принципі, два варіанти, напевно, для нього нормальні.
Яка миленька форма. Ну, але навіть емоції не закінчення. А, тобто вони зразу всі під гіпнозом, походу, були. Ну, серія насправді була кріповенька і неочікувана для мене. <laughs> Повернися.
Закінчилася серія, якщо чесно, прикольна серія, мені подобалась, вона навіть криповенька така трохи з цими йокаями. Така б серія, знаєте, була прикольна в якомусь, знаєте, Dark Gathering, наприклад, хорорне, трилерне аніме, або в якомусь трилері з такими потім дуже крипово було прикольно. Тут, в принципі, теж прикольно вийшло, але тут, знаєте, із-за того, що все ж таки це більш комедія, то я не переживав прям за персонажів, але все рівно неочікувана для мене серія в форматі. І ще красивенько цей потяг був намальований. Кинули ще про цього інформацію, і стало зрозуміло, чому в опенінгу він стоїть, дивиться на місто. Я якось не приділяв увагу, що там ще кладовище, але тепер розумію, що, напевно, він, можливо, сумує за матір'ю чи щось типу того. Ну і оце каблучка, кільце, напевно, теж від матері або щось типу того. Ну, я думаю, якщо нам в цій серії це закинуло, можливо, в наступній ми більше про це дізнаємося, як з Саном було, що про Бога дізналися, і зразу в наступній серії в нас брат прийшов. А, чи може це не якісь фінальні серії, я не знаю. Бо в опенінгу той момент нас занадто серйозно виглядає, типу, що це прям якась кульмінація має бути, щось типу того. А так, серія прикольна. Ну і все ж таки в мене є відчуття, що цей ото він знав це все заздалегідь і міг зупинити їх, якщо б захотів. Але спеціально, можливо, перевіряв або якось. Взагалі хотів, був би радий, якби аби тут якось типу програв. Хоча і так як Сано з ними був, то по-любому це б не вийшло. Тому, можливо, як якось перевіряв його. У мене таке відчуття якесь. Ну, побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.